Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT. Сьогодні я розповім вам про фільм, який підіймає питання, що робить жінку щасливою. Другий фільм про випадкового жигало «Чоловік за викликом два».
I like soft and weak.
You do?
Жигало зі світлим волоссям прокидається у багатому маєтку в ліжку разом із красивою жінкою. Вона дякує йому за ніч, платить гроші і просить іти, адже її чоловік уже на ганку. Блондин стрибає з балкона, як раптом на його шляху з'являється покоївка. Вона теж платить блондину і дякує за чудову ніч. Жигало сідає за кермо Порше і натискає на газ, як раптом біля воріт його зупиняє охоронець і дякує за чудову ніч. Жигало їде трасою і зупиняється перед залізничним переїздом. Раптом ззаду вантажівка зіштовхує його на рейки, і поїзд, що проходить, розбиває Порше разом із водієм вщент. Малібу, Каліфорнія. Колишній жигало Дьюс Бігелоу втратив свою колишню дружину, тому що її з'їли акули і залишили недоторканним тільки протез її ноги, який Дьюс все ще зберігає. Якось Дьюс виходить на пляж, щоб випробувати свій прилад, який випромінює хвилі, щоб китоподібні не викидались на берег. Але якісь діти кидають цей прилад у воду, відбувається коротке замикання, і раптово дельфіни починають кусати і забирати в море сліпих людей похилого віку, яких привезла благодійна організація, щоб вони поплавали з дельфінами. Дьюс швидко тікає додому. Йому дзвонить його старий друг і колишній сутенер Ті Джей і кличе прилетіти до Амстердама, але Дьюс відмовляється, адже це так далеко. Він включає телевізор і дізнається, що трьох людей похилого віку, яких забрали дельфіни, так і не знайшли. Тим часом діти описали для поліції фоторобот дивака з чудернацьким приладом, а також збрехали, що він їх чіпав. Тоді Дьюс вирішує, що поїхати подалі – це чудова думка. Він кладе протез колишньої дружини у дорожню сумку і вилітає до Амстердама. Ті Джей зустрічає Дьюса, відводить на свій човен і розповідає, як він почав вести тут справи. В Амстердамі проституція легальна, тому Ті Джей став тут сутенером. Справи йшли непогано, допоки в місті не з'явився маньяк, який вбиває виключно чоловіків повій, а на тілі жертви залишає поцілунок. Ті Джей веде Дьюса у кофешоп, щоб покурити. Там вони випадково зустрічають Хайнца Хаммера, найкрутішого жигало в Європі. Йому другий рік поспіль присуджують статуетку «Золотий фалос». Хайнц Хаммер іде, а Ті Джей каже, що мріє, аби цей самець працював на нього. Тим часом Хайнц Хаммер заходить у провулок і зустрічає там велику незнайомку, одягнену у леопардове пальто. Ті Джей із кофешопа йде швидко перевірити, чи добре працюють його жигало, а Дьюс іде гуляти містом і в провулку бачить Хайнца Хаммера, що лежить на землі. Дьюс думає, що він напився, звалює тіло на себе і приносить на човен.
Ті-Джей повертається, чіпає Хайнца Хаммера і з жахом кричить, що він здох. Заспокоївшись, Ті-Джей вирішує, що поліцейські не повірять, що мертвий жигало опинився випадково на човні у накуреного чорношкірого сутенера, і тому тіла потрібно позбутись. Перед тим, як скинути труп у воду, Ті-Джей вирішує перевірити, чи справді у Хайнца Хаммера такий гігантський член, як ходили чутки. У цей момент Ті-Джея фотографують туристи. Через годину Дьюс бачить у новинах, що Ті-Джея оголосили серійним убивцею, а ще за годину поліція заходить на човен і заарештовує Дьюса. На допиті Дьюс каже, що Ті-Джей не вбивав Хайнца Хаммера, його вбила у провулку незнайомка в леопардовому пальті, яку Дьюс встиг помітити. Інспектор не вірить Дьюсу та відпускає його. Щоб знайти Ті-Джея, Дьюс прямує до кафе, де продають курчат із вафлями. Ті-Джей бачить газету із статтею на першій шпальті «Сутенер гей убив людину». Ті-Джей жахається того, що його вважають геєм. Дьюс розповідає другові про провулок і незнайомку в леопардовому пальті. Тоді вони удвох приходять до висновку, що жигало вбиває одна з їхніх клієнток. Ті-Джей просить Дьюса повернутися до професії жигало, щоб знайти справжнього убивцю. В Амстердамі проституція легалізовано, і жигало мають навіть власну гільдію. Саме туди вони й вирушають, щоб знайти список клієнток. Таємно пройшовши на збори, Ті-Джей показує найдорожчих жигало у Європі. Родріго з Іспанії може язиком зав'язувати шнурки. Енцо – італієць, його член застрахований на мільйон доларів. Дьюс виходить у центр і пропонує об'єднатись проти убивці, але гордовиті жигало просто викидають чужинця із вікна. Тоді Ті-Джей пропонує запасний план – звернутись за допомогою до свого старого друга. Дьюс приходить на зустріч до ресторану та бачить там Антуана, хлопця, через якого Дьюс колись став жигало. Антуан тепер працює у Європі і вкрав список клієнтів із гільдії. Перша клієнтка – величезна жінка, вона не може мати дітей і дуже переживає з цього приводу, тому Дьюс погоджується на її забаганку і одягається як немовля. Тим часом Ті-Джей зверху шукає докази та знаходить губну помаду. Дьюс показує інспектору цю помаду і каже, що підозрювана велика та сильна жінка. Але інспектор відповідає, що помада, яка залишається на жертвах, дуже рідкісна і називається «Вечірнє мерехтіння номер шістдесят шість». двадцять років тому її було знято з виробництва. На вході до поліцейської дільниці до інспектора підходить дівчина, називає його дядько Гаспар і дає обід. Інспектор чхає, і вона плескає себе по обличчю тричі. Дьюс підходить поцікавитись, чому вона так дивно поводиться. Дівчина каже, що це обсесивно-компульсивний розлад. Вона не може не дотримуватись деяких звичок. Наприклад, вона не може торкатись дверних ручок, а коли чхають, вона б'є себе тричі по обличчю. Дівчину звуть Єва. У її руках Дьюс помічає малюнок суданського губана. Дізнавшись, що вона захоплюється рибами, він запрошує її сходити у міський акваріум.
Тим часом жигало з гільдії під різними приводами відмовляються працювати через страх зустрітись з убивцею. Друга клієнтка Дьюса зі списку – дівчина із отвором у горлі. Щоб розмовляти, вона користується спеціальним мовним адаптером. Їй важко знайти себе у житті, і після побачення Дьюс пропонує їй влаштуватись працювати диктором в аеропорт, де її трохи роботизований голос ніхто і не помітить. У цей час Родріго, один з найдорожчих жигало гільдії, приходить на фарбування волосся на дупі, сідає в крісло, як раптом за його спиною чиясь рука змінює банку із фарбою на отруту. Дьюс запрошує Єву на побачення. Вони багато гуляють, і Дьюс закохується, поступово відпускаючи загиблу дружину у своєму серці. По черзі перевіривши всіх клієнток у Нідерландах, Дьюс вирушає перевірити інших, які мешкають далі. У Німеччині Дьюс зустрічає дівчину із горбом. Щоб люди над нею не сміялися, він відрізає у рюкзака задню частину і вдягає його на дівчину. У Венеції його клієнткою стає дівчина, яка ненавидить митись. Дьюс просто викидає її з гондоли та з мочалкою у руках стрибає за нею. Пізніше Дьюс повертається до Амстердама і говорить Тіджею, як одна з клієнток чула від Хайнца Хаммера про дивну фотографію у музеї гільдії. Тим часом у гільдії італієць Енцо йде до солярію. Раптом хтось залишає свій поцілунок на верхній кришці солярію, прив'язує її до нижньої та включає максимальне просмажування. Дьюс та Тіджей пробираються до музею Жигало, де зберігаються усі пам'ятки розвитку чоловічої проституції. Серед них вони знаходять потрібну фотографію, на якій зображена блондинка, частково накрита леопардовим пальтом. Аж раптом члени гільдії їх помічають. Дьюс тікає, а Тіджей вирішує сховатись усередині солярію. Там пахне горілим, і Тіджей з жахом виявляє, що поряд з ним обвуглений труп. Поліція заарештовує Тіджея, а Дьюс біжить до Єви додому розповісти про це. Поки дівчина миється в душі, Дьюс випадково заглядає у шафу, де висить леопардове пальто та світла перука. А в кишені пальто лежить губна помада «Вечірнє мерехтіння» номер шістдесят шість. Дьюс розуміє, що Єва вбивця, він тільки не знає, навіщо вона це робила. Дьюс поспішає розповісти це її дядькові Гаспару. Інспектор спочатку тягнеться за пістолетом, а коли чує, що вбивця його племінниця, легко з цим погоджується і обіцяє Дьюсу її заарештувати. Гаспар збирає повну сумку зброї та їде додому. Тим часом Єва дивиться по телевізору церемонію нагородження найкращого жиголо року. Вона піднімається нагору, щоб перевірити, чи є її дядько вдома, і в його кімнаті знаходить кілька статуеток «Золотий фалос». За цим її застає Гаспар. Він каже, що ненавидить жигало, адже через них почався занепад їхнього славного міста. Інспектор зізнається, що на сьогоднішній церемонії нагородження він замінував сцену, і щойно всі чоловіки жигало вийдуть туди наприкінці вечора, він підірве сцену, а провину він звалить на Дьюса Бігелоу.
На вулиці інспектор зустрічає Дьюса і каже йому, що Єва уже на церемонії. Вони сідають в машину і їдуть, як раптом ззаду на велосипеді їх наздоганяє Єва і кричить Дьюсу, що її дядько і є убивця. Інспектор легко зізнається в цьому, наставивши на Дьюса пістолет. Дьюс запитує, чому. Інспектор розповідає, що завжди мріяв стати жигало і тому вступив до інституту жигало. На лекції за допомогою однієї з натурниць їм показували, як потрібно правильно зробити жінці португальський сніданок. У цей момент сусід по парті запропонував йому помпу для збільшення члена. Раптом натурниця обертається, і Гаспар упізнає свою наречену і від шоку починає качати помпу ще активніше. Раптом вибух. Інспектор каже, якщо жигало позбавили його можливості задовольняти жінок, тоді він їм помститься. Дьюс хапається за кермо, машина врізається, та інспектор вирушає на церемонію на велосипеді. Через десять хвилин Дьюс вривається на церемонію і кричить, що під сценою закладено бомбу. Усі швидко вибігають із зали на двір. На Дьюса ззаду з мечем нападає інспектор і продовжує повторювати, що жигало позбавило його можливості задовольняти жінок. Тоді Дьюс запитує інспектора, невже він справді думає, що жінкам так уже потрібен португальський сніданок. На вулиці жигало, які спостерігають за тим, що відбувається через телекамери, дружньо ствердно кивають головою, а жінки поруч із ними заперечувально качають головою. Дьюс пояснює Гаспару, що жінкам потрібні насамперед турбота, співчуття та розуміння. Гаспар не вірить і дістає детонатора. Раптом із кута сцени з'являються клієнтки Дьюса, і одна з них за допомогою отвору у горлі плює пивом у вічі Гаспару. Тоді Дьюс б'є його по голові золотим фалосом. Гільдія Жигало вручає цьогорічну нагороду Дьюсу Бігалоу. Через кілька місяців він одружується з Євою. Ті Джей кидає сутенерство і стає репером. Він не пише жодного альбому, але в нього кілька разів стріляють. Гаспар таки стає чоловіком повією у тюрмі. Дякую за перегляд. Аби допомогти розвитку мого каналу, тисніть палець вгору, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь.